Вітаю, любі читачі! З вами Ольга Віталіївна. Продовжуємо знайомство з творчістю видатного данського письменника Ганса Крістіана Андерсена. До вашої уваги всесвітньо відома казка «Соловей». Цей твір геніальний казкар написав у 1843 році. Перед нами одна з багатьох казок Андерсена, які можна назвати філософськими. У таких творах письменники ставлять так звані вічні питання. Вічними їх називають тому, що з давніх давен люди шукають, але не можуть знайти на них відповіді. До філософських питань відносяться, наприклад, такі: як створено Всесвіт і людину? Чи існує творець? Чи можливе життя після смерті? В чому сенс життя людини? Що є по-справжньому красивим? Головним героєм казки Андерсена, і це зрозуміло з її назви, є соловей. Декілька слів про цього птаха у природі. Соловейко – невеликий співочий горобцеподібний птах. Довжина його тіла становить 14-17 см, вага 13-26 грамів. У соловейка переважає однотонне сіро-буре забарвлення. Він – звичайний гніздовий перелітний птах. Але у соловейків дуже багатий репертуар. Ці птахи здатні відтворювати до тисячі різних звуків. Неабиякі здібності співака дивним чином поєднуються з непоказною зовнішністю птаха. Події у казці Андерсена «Соловей» відбуваються в Китаї, країні з давньою і багатою історією. Зараз це Китайська Народна Республіка, КНР, велика країна Східної Азії, перша в світі за кількістю населення. У багатьох своїх казках Андерсен іронізує над королями, придворними, принцами і принцесами і прославляє чесноти простих людей. Згадаємо, що таке іронія. Іронія – це насмішка, прихована за зовнішньою серйозністю. Мета іронії – критика негативних рис характеру людини чи суспільства. Читаючи уважно казку, ви помітите, що розповідь про імператора і придворних просочена авторською іронією.
Познайомимося з китайським імператором. Він любив все красиве і вважав себе освіченою і витонченою особою. Мешкав у палаці найрозкішнішому у світі, зробленому з найтоншого фарфору. В саду навколо палацу росли найчудовіші квіти, і на найкращих з них були прив'язані срібні дзвіночки. Але справжнім дивом Китаю, як виявилось, був соловей, який мешкав і солодко співав у чудовому лісі за садом. З усіх країн світу приїздили мандрівники в столицю імператора і дивувалися з міста, палацу і саду. Та, почувши чарівний спів солов'я, всі казали: все ж таки це найкраще. Сам китайський імператор дізнався про існування незвичайної пташки з книжки і наказав знайти птаха і доставити до палацу. У палаці про солов'я знала тільки маленька дівчинка з бідної родини, яка працювала на кухні. Куховарочка погодилась показати придворним, де живе птах. По дорозі до лісу виявляється, що придворні ніколи не бували за межами палацу. Вони приймають за спів солов'я то мукання корови, то квакання жаб. Такі витончені, освічені особи ці придворні. Ось вона, авторська іронія у всій своїй силі. Побачивши солов'я, придворні розчаровані. Це маленька сіренька пташка, яка має простий вигляд. Птах погоджується заспівати перед імператором, хоча його спів краще слухати у лісі. У палаці соловей заспівав так чудово, що на очах імператора виступили сльози і покотилися по обличчю. Тоді соловей заспівав ще чарівніше, аж серце стискалось від його пісні. Читачі розуміють, що в імператора все ж таки є душа, і він вміє цінувати справжню красу мистецтва. Імператор хотів нагородити чудового співака, але соловей відмовився і сказав: «Я бачив сльози на очах імператора. Для мене це найдорожчий скарб. Я вже досить нагороджений». Однак, відзначений імператорським захопленням, соловей втратив волю. Він мусив лишитися при дворі, мав власну клітку і право вилітати двічі вдень і один раз уночі.
Одного разу імператор одержав великий пакунок від японського імператора. В ньому був штучний соловей, дуже схожий на живого, але весь обсипаний діамантами, рубінами та сапфірами. Як тільки заводили штучну пташку, вона починала співати одну з мелодій, які співав справжній соловей. Причому поводила хвостиком і виблискувала сріблом та золотом. Придворні були у захопленні. Вирішено було, що живий соловей і штучний заспівають разом. Але добре не виходило, бо справжній соловей співав, як сам хотів, а штучний, як заведена шарманка. Однак штучний соловей мав такий же успіх у придворних, як і справжній, але був на їхній погляд значно милішим, блищав, як обручка або брошка. 33 рази прослухали імператор і придворні одну й ту ж мелодію штучного птаха. А коли згадали про живого солов'я, виявилось, що він полетів до свого зеленого лісу. Придворні вирішили, що це невелика втрата, тому що кращий співак залишився у них. А кращим він був ще тому, що ніхто не міг передбачити, що саме заспіває справжній соловей. А в штучного все заздалегідь відомо. Можна навіть пояснити, чому він співає. Можна розібрати його і показати всю будову всередині. Коли ж дали прослухати штучного солов'я народові, прості люди сказали: звучить добре і схоже, та чогось не вистачає, а чого ми й самі не знаємо. Справжнього солов'я оголосили вигнаним за межі держави. Впевнена, ви, уважні читачі, помітили, що в цій частині казки Андерсен порівнює придворних і простих людей. Хто з них є по-справжньому гідними людьми? Давайте за допомогою фішбоуну дамо відповідь на це питання. Придворні живуть у достатку, але не працюють. Прості люди важко і сумлінно працюють. Для придворних важливі зовнішній вигляд, багатство. Прості люди цінують внутрішній зміст, душу. Придворні відірвані від природи, а прості люди близькі до неї. Придворні цінують штучне, зроблене руками людини, а прості люди цінують природне.
Придворні не розуміють справжньої краси мистецтва, а прості люди розуміють істинну красу мистецтва. Зробимо висновок. Письменник прославляє чесноти простих, бідних, працьовитих людей і насміхається над придворними, які живуть за рахунок чужої праці, ведуть нікчемне життя, не розуміють, що є насправді красивим і цінним. Любі друзі, читаємо чудову казку Андерсена до кінця. Ми ще зустрінемося з живим солов'єм і дізнаємось, яку роль він зіграв у житті імператора.